Лісові пейзажі нічим не нагадують про війну. Але це лише спершу. В кузові пікапа ми їдемо вглиб лісництва на межі Донецької і Луганської областей.
Що можна сказати про Серебрянський ліс зараз? Ну, тут дуже мальовничо, але багато вигорілих дерев, ну і час від часу буває трохи гучно.
Чим далі в ліс, звуки стають гучнішими. Хвойні дерева змінюють колір і стають геть чорними. Десь стовбури прострілені або скошені навпіл. Попереду одна з найгарячіших ділянок фронту.
За розмірами схоже на некерований авіаційний боєприпас. Бачите, прострелив дерево, здетонував і запалив ліс.
Це точка, куди ми ще можемо доїхати машиною. Далі лише ногами.
Між позиціями краще бігти, бо довкола дуже багато прильотів і дуже багато вигорілих дерев.
Вирва на вирві, усе заміноване.
Тут стежка, якщо що, не переживай.
Неподалік стежки лежить артилерійський снаряд. Він упав у пісок і не розірвався. Це дорога до нуля. Перебіжками. Тут тримає оборону п'ятдесят перший батальйон. Ми в гостях у сотої бригади тероборони «Волинь».
Тут знаходиться кулеметник у нас. Можна зайти?
У вас тут зовсім не скучно, так?
Ні.
Чи буває час заскучати?
<laughs> Лучше б ми скучали, але так не виходить. Тут дуже-дуже-дуже.
Гаряче постійно, розповідає Сергій. Відстань до ворога мінімальна, що за хорошої погоди можна перегукуватись.
Це вже нуль, це вже йде далі їхні позиції орковські, за якими ми теж спостерігаємо.
Зараз тут загострення. Росіяни намагаються вклинитися в нашу лінію оборони. Боєць показує, ворог попереду і з лівого флангу.
Під'їжджає бронетехніка, під'їжджає, відкриває по нас шквальний вогонь, і десант старається десь з боку, з флангів підійти малими групами.
Простріл позиції із стрілецької зброї був за кілька годин до нашого приїзду. А зараз працює артилерія. Поки ми записуємо інтерв'ю, у небі над окопами зависає безпілотник. Ховаємось в укриття.
Чути звук дрону, але от головна проблема — не зрозуміло, чий він, український чи російський.
Ось ця маскувальна сітка над головою саме на такий випадок. Координати наших позицій ворогові і так відомі, але під сіткою складніше виявити пересування солдатів. Є антидронова рушниця, але просто так збити чи посадити безпілотник бійці теж не можуть. А якщо наш?
Ну, інколи не зрозуміло, бо працюють і наші дрони, і їхні. Одні дрони можуть бути вище, одні нижче.
Польовим зв'язком Сергій виходить на штаб.
Над нами пташка, чий?
Утім, не дочекавшись відповіді, дрон зникає. Натомість телефоном передають.
Рух техніки в сторону позиції, важкої техніки.
Згодом її чути і на спостережнику.
Танчик. Пі***ський. Ну, він сьогодні цілий ранок їздить.
Дерева попереду наших позицій вигоріли ще не повністю і прямою наводкою через стовбури ворожий танк, скоріш за все, не стрілятиме. Утім, краще бути в укритті.
Да, то приходить там.
Навіть укріплені мішками окопи обсипаються після кожного вибуху. Та це не єдина складність війни у лісі. Звуки вибухів між деревами беруться ехом і здається, що лунають звідусіль.
Ми тут уже хвилин двадцять, але канонада не припиняється. А що це було?
То, мабуть, щось скинули чи що?
Ну, знову починається там.
Час втихомирити ворога.
До бою!
Для цього десь позаду ухкає наш міномет.
Побігли, побігли. Працюємо.
По ворожій піхоті кидають кілька мін. Затим командири коригують туди ствольну артилерію.
Пілот доповів, що є рух противника в передніх окопах, о, який е, забіг у свої закриті вогневі позиції.
Осколочно-фугасне, дві штуки, вогонь.
Перший пристрілочний, другий просто в ціль.
Є в окопове. Супер. Ну вже його, напевно, ніхто й не вибіг. Хіба двохсотими повезуть.
В окопах нашої піхоти знову стає гучно.
А зараз куди?
Це двадцять чотири на сім, так?
Да. Ну, вночі трошки тихіше.
Були приходи танка. Що зараз? Це йде ехо від цього, від пострілу.
Не теніс грають.
Да. Тільки щось блядь, замість сітки, то ми тут стоїмо.
То якщо танк виїжджає, то дістати його може тільки десь.
Або інший танк, або хороша арта. Нічим ти його не достанеш. Ліс. Ми його обично і не бачимо ніколи.
Да, ми його не бачимо.
Рідко, коли, ви, коли ну, вночі, то виходом можеш побачити, а так тільки звук.
Така тут війна. Наші воїни нищать ворога, а той намагається нищити їх.
Що лишається? Воювати лишається.
Да.
Може, які дівки полюблять.
Попри загострення на цій ділянці фронту, бійці бригади «Волинь» ворога стримують. Разом із іншими бригадами Зе Ес У з Волині і Херсону, Вінниці та Одеси, Львів і Миколаїв. Уся країна б'ється за українські Луганщину і Донеччину. З Луганщини Іван Петричак, Іван Головач та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.